Купи потрібну річ, допоможи українським захисникам. В Національному технічному університеті нафти і газу студенти організували благодійний ярмарок. Ініціювала добру справу першокурсниця Інституту природничих наук і туризму Тамара Коваль. Дівчина каже, зараз українцям необхідно об'єднатися, а ще усіма способами наближати нашу перемогу.
Ідея виникла то, тоді, коли ми зрозуміли, що треба допомогти якось не тільки Збройним силам України, а й студентам, які зараз знаходяться на передовій. Тобто кошти з цієї ярмарки ми передамо на благодійність, на Збройні сили України і намагаємося, намагаємося якомога більше допомогти нашим військовим. З нашого факультету ми принесли, ось там є пряники, так, теж такій патріотичній тематиці, такі синьо-жовті. Також є носочки, книги, також ми сік, варення, в нас є мед, теж домашнє, все варення в нас з горіхами, сливками, тобто все домашнє, натуральне, так що можна купляти і їсти.
Кожен охочий приніс на ярмарок уже непотрібні йому побутові речі. Тож асортимент товарів різноманітний. Тут можна придбати предмети домашнього вжитку, а ще картини, книги і кулінарні вироби.
В нашому інституті до ярмарки долучилось максимально багато осіб. Студенти приносили різноманітні речі, це як і різні підручники, посібники, так і продукти харчування та багато інших речей. Особисто я долучилася до ярмарки таким чином, що приготувала десерти, а також принесла декілька підручників.
Купували товари на благодійному ярмарку студенти та викладачі вишу. Під час перерви до прилавків вишиковувалась чимала черга.
Купила кружку таку красиву. Купила печенька з передбачення, такі, гель для душу. Ну, можеш купити якусь собі потрібну річ або щось смачне і водночас допомагаєш Збройним силам. І це дуже добре, дуже добре, що такі ярмарки влаштовують. Я вважаю, що в кожному університеті, в кожному закладі освіти мають бути такі ярмарки. Поки що є очне навчання, то обов'язково потрібно таке робити.
Під час благодійного ярмарку вдалося зібрати близько сорока тисяч гривень. Усі виручені кошти студенти незабаром передадуть на потреби української армії. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.